Привіт! В минулому відео відбулося ознайомлення з каналом "Бос Фінансів". Була представлена загальна стратегія каналу щодо аналізу та подальшого збільшення твого капіталу. В даному відео пропонується програма марафону на сім днів. Підпишись, щоб отримати наступне відео. День перший. Фінансовий термометр. Завдання. Дізнатись, в якому фінансовому стані ти знаходишся. Запиши всі доходи та витрати за останні тридцять днів. Порахуй, скільки грошей витікає в нікуди. Кафе, підписки, імпульсивні покупки. Зроби висновок. Твої гроші працюють на тебе, чи ти працюєш на них. День два. Антиліт для фінансів. Завдання. Виявити фінансові блоки, які заважають тобі рости. Згадай три переконання про гроші, які ти засвоїв у дитинстві. Гроші – це зло, багаті жадібні. Перевір, як ці переконання впливають на твоє фінансове життя зараз. Перепиши їх на нові установки. Наприклад, гроші – це свобода. День третій. Куди тече твій кеш? Завдання – проаналізувати особистий грошовий потік. Розподіли свої витрати на три категорії: необхідність, бажання, імпульс. Придумай, як можна скоротити імпульсивні витрати. Знайди один спосіб збільшити дохід. Фріланс, монетизація навичок, інвестиції. День четвертий. Фінансовий детокс. Завдання. Очистити фінанси від зайвого. Відмінити непотрібні підписки. Перевір борги та кредити, чи можеш швидше їх закрити. Почни відкладати хоча б десять відсотків від доходу. День п'ятий. Багатий я з майбутнього. Завдання. Спланувати фінансове майбутнє. Уяви, що ти фінансово вільний і живеш на пасивний дохід. Напиши три джерела доходу, які допоможуть тобі досягти цього. Інвестиції, бізнес, нерухомість. Досліди перші кроки для кожного з них. День шостий. Ігрова стратегія багатства. Завдання. Розібратися з принципами гри cash flow. Вивчи стратегії гри та обери одну для тестування. Накопичення капіталу, активи, диверсифікація. Зареєструйся на гру cash flow. День сьомий. Фінансовий прорив. Граємо в cash flow. Фінал. Онлайн-гра cash flow, де ти протестуєш фінансові стратегії на практиці. Використовуєш отримані знання в реальній грі, аналізуєш свої помилки та сильні сторони, виносиш уроки і переносиш ігрові стратегії у реальне життя.
У результаті марафону ти усвідомиш свої фінансові звички, дізнаєшся, як вийти з щурячих перегонів, навчишся грамотно керувати грошима, протестуєш інвестиційні стратегії в грі. Формат марафону. Кожного дня корисне завдання у Telegram. Перший виклик у cash flow на п'ятий день. У фіналі розбір кейсів учасників і рекомендації для першого інвестування. Готовий прокачати свій капітал? Виконуй завдання, будь активним і зустрічай фінансову весну з новими можливостями. Напиши в коментарях "Я в справі", якщо готовий розтопити свій фінансовий блок. Підпишись, якщо ще не зробив цього, і до нових зустрічей. Bye-bye!